Спокій – це спокій, це споглядання, це роздуми. А коли динаміка, то там вже щось нас задіють на якесь е, співпрацювання глядача з картиною. І ще композиційно це може бути налаштовано на глядача, тобто, щоб глядач якось реагував і якісь дії е, робив, або просто спостерігав за дією інших, як у нас <laughs> народ дивиться футбол. А згадайте, до речі, такий придумався образ, якщо ви в дитинстві гралися, були ці ще з дискетами приставки до телевізора ігри, і там той же Маріо чи ще щось таке, і коли там треба, ти тримаєш цей джойстик, і коли треба стрибати, всі отак от робили <laughs> тим джойстиком. Тільки, не тільки ж на кнопку нажимаєш, а всім тілом оце от відбувається. Я зараз дивлюся за своїми дітьми е, те ж саме, коли вони там щось намагаються, бо ми не можемо, ну, ми ціла людина в усіх проявах, ми не можемо е, відділити, що це, ага, це картинка, воно до мене не має відношення. Має, реально має. І реально, якщо там є дія, то якось внутрішньо ми трошки в цій дії беремо участь. Оце, оцей рух, він ніяк не допоможе тому Маріо застрибнути. Але ми всім своїм нутром зараз, в цей момент, відчуваємо, що ми разом з ним проходимо той шлях. І чого далеко ходити? Ці ігри, вони також мальовані. Це також робота з зображенням.